Степовий пейзаж постійний вітер пил. Один із найнебезпечніших блокпостів постів на Херсонщині. Позаду мене завод Титан. Біля нього, як кажуть, на відстані десь приблизно 3,5 тисячі метрів від нас знаходяться позиції російських військ. Веселі брати часи настали. Нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало? Чому я далі пишу сумних пісень? це один з блокпостів нашого війська на трасі з Криму, який відкритий час від часу для відвідувачів? Теоретично місце досяжне для російських снайперів, проте це не зупиняє бажаючих підтримати матеріально і морально наших вояків. Тут зараз і 82-річний генерал Хорунджи козацтва із Львівщини, і жіноча організація, і біологи, які розповідають про небезпеку південних плазунів та комах. Вирушили на підтримку війська і ми, львів'яни. Ми привезли перед великодним пасочки від галицьких господинь, від підприємства Просто добрий хліб, лемківські писанки, вишиванки ручної роботи із листами від майстринь інші подарунки. Найголовніше, наш пасхальний десант привіз сердечну підтримку з заходу країни. Напруженість у регіоні відчувається з моменту прибуття поїзду. Кожен вагон зустрічає один міліціонер. Після розмов з ними починаємо вірити, що тут, принаймні, наша міліція нас береже. Отож, наші десантники такі. Голова правління Центру інформаційних досліджень Меридіан Олександр Лавринович, який вважає, що Львівщина і Херсонщина мало знають доброго одна про одну. Благосфера сьогодні набирає актуальні ваги. Навіть візьмемо, наприклад, Євромайдан, де хто коли оперативно спрацював. Спрацювали журналісти і блогери. Власне, роль блогера на сьогодні виводиться на перший план, як це скажем, воно має соціальне значення. Це фактично формат нового типу громадської журналістики. Блогері це той передовий загін медійників, які можуть швидко оперативно, без всіляких там наказів чи певних там рішень на редакційному рівні швидко оперативно звісвітувати ситуацію. Без всяких опереджень і рецензури ще один пасхальний десантник, молодий львівський блогер Назар Пелех. Я думаю, самі фотографії і матеріал зняти безпосередньо з місць подій зацікавить користувачів інтернету і саме це увагу. З нами представник регіонального медіа-центру Міністерства оборони України у Львові Володимир Скоростецький, який допомагатиме нам безпосередньо тиснути руки військовим навіть у секретних локаціях. Мистецький десант двоє із гурту Хочу ще, чиї дві патріотичні пісні, написані задовго до цьогорічної революції, стали абсолютно пророчими. Якби пробирає до глибини душі, і це тішить, що наша музика пишеться не, не дарма. Все ж таки, ми одної крові і готові до бою. Якщо лише війною відстоїмо долю свою, чистою росою у полі поляжемо за волю. Тих хто серед темряви проносить світло, залишимо світослід. Що про том всіх буде помітне? Завжди буде серцю рідне. Ними багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Концерти в Донецьку і в Харкові. Ну, як коли перші рази ми їхали, то якось було так страшнувато, Ну, знаєте, всі ці стереотипи немає різниці, якою мовою співаєш, з якого регіону. Мистецтво об'єднує людей творчості на сценах. Обов'язково вийде сонце, блакитні небеса. На чортими полями, це моя Україна, українська держава. Юрко не тільки читає хіп-хоп, йому довелось бути ведучим на львівському та київському Євромайданах. У піснях він говорить про любов до батьківщини. Ми зараз у Херсоні. Ось тут ще недавно стояв пам'ятник Леніну. Зараз тут меморіал Небесній Сотні. Львівський передвеликодній десант приїхав до цього міста. Одразу за меморіалом в приміщенні обласної державної адміністрації нас своєю хоробрістю і організованістю здивували жінки. Вже понад місяць, як вони створили центр підтримки українських військових, постійний збір всього найнеобхіднішого: щоденне спілкування з військоматом і щоденні звіти перед громадою дозволили їм фактично зробити місцеву армію боєздатною. Ми попросили кімнату, телефон гарячої лінії, на який ми відповідали, і ми почали чергувати по черзі. От хто зібрався з громадськості, це представники громадських організацій, просто люди, які ну мачуда мають час. час терпіння і натхнення, як кажуть, допомоги. Підтримка населенням армії на Херсонщині виявилася колосальною. Патріотизм регіону історики пояснюють великою кількістю переселених із західних земель під час операції вісла та подібних дій ще до того. Напевно, частково це правда, адже найактивніша допомога надходить із Білозерського району області, де багато саме таких українців. Несуть хто що може: гроші, дрова, хліб, закрутки, спальники, акумулятори і так далі. Я дуже вдячна от цьому путлеру. Я хочу сказати, інакше інакше ніка ніяк я не можу сказати. І, і дякую цьому Януковичу, який з'єднав нас. Я проходжуся зараз по території музею Херсонської гвардійської частини. Тут експонуються ракетні комплекси, які були на озброєнні цієї місцевої бригади. Заду мене модифікація української ракети, яка зараз стоїть на нашому озброєнні під назвою С-300, вона здатна досягати цілей у радіусі до 75 кілометрів. Зізнаються, військові річ досить потужна. Якби не революція, бригада могла б бути вже навесні розформованою. Небо півдня залишилося без захисту, та майдан не допустив. Проте встигли розпиляти на металобрухт окремі ракетні комплекси. Зараз військові думають, як їх відреставрувати. Бригада виконує завдання з прикриття важливих державних об'єктів держави з повітряного простору у трьох областях. Нарощуємо, скажімо так, свої можливості, особовий склад в підсиленому режимі несе службу. Озброєння, скажімо, ремонтуємо, дуже допомагають місцеві жителі, підприємства щодо отримання. Таких дефіцитних, скажем, для нас матеріалів там майна акумуляторні батареї та таке інше. Дуже велику допомогу надають майже всі області України, особливо це Вінницька область. У нас з одного села прийшло 5 машин по 20 тонн продовольства. Люди загружали за свій кошт заправляли ці машини і відправляли сюди. лавах підрозділів і сухопутних військ, і повітряних сил проходять службу хлопці з які народилися і були призвані з автономної республіки Крим. Незабаром їхні термін служби добігає кінця і буде підписано наказ про їхні звільнення і відправку додому. Хочеться сказати, що не всі з них бажають повертатися. Додому і дехто подумає про те, щоб залишитися на території материкової України, і можливо далі проходити службу в лавах української армії, а вже в якості військовослужбовців за контрактом. Тут ми вперше зустрічаємось з вояками, намагаючись розвіяти міфи про западенців і запевнити наших захисників у своїй підтримці. Наступає свято, велике свято Воскресіння Христового. Ніхто не сподівався, що Україна його буде зустрічати в такий буремний час і в такий тяжкий для нашої країни час. Військові при старших офіцерах спостерігають стримано. Наші наші дорогі захисники, що все буде гаразд, що ви звернетеся здорові, і щоб ми будемо тішитися разом з вами нашою перемогою з Христовим Воскресінням, без дорогі наші захисники. Проте як же приємно, коли в кінці зустрічі з останніх рядів раптово виривається слава Україні, а потім до нас підходять спілкуватися прості солдати. Зустріли тут на території частини, як зізнаються місцеві військовослужбовці, місцевий гурт Віагра. Ну насправді я жартую. Дівчата, чим займаєтесь тут? Реєстрацією документів проводимо наряди, прийом особового складу, відправляємо пошту. А чому настрій такий гарний? Це весна? Так. Так, весна. Дух бойовий. Боїтесь воювати? Звісно, ж ні. Якщо боялись, ми б тут не знаходились. З такими дівчатами ми виграємо будь-яку війну. Ми виїжджаємо на нову Каховку у напрямку ГЕС, де минаємо не один блокпост різних родів військ. За вікном автомобіля все зеленіє і квітне. Як же не хочеться, напевно, зараз воякам стріляти, коли природа пророкує такі солодкі плани на майбутнє. Але захищатись треба. У цьому регіоні є особливі причини готуватись до нападу ворога старанно. Херсонська область стратегічно важлива для Криму тим, що із неї Автономна Республіка бере 90% своєї електроенергії і 85% питної води. Вода потрапляє у Крим каналом, який пролягає отут неподалік. Багато з блокпостів нам не можна відвідувати. Деколи ми можемо лише вручити подарунки офіцеру поза камерою. Деколи нам дозволяють знімати на нейтральному фоні. Дякую тобі за мій спокій, дякую тобі за мирний сон моїх дітей. Дякую тобі, що ти український військовий є еталоном честі, патріотизму та гідності для людей усього світу. Найголовніше ж для нас, що за кілька хвилин спілкування на обличчі мужніх вояків з'являться ледь помітні чутливі нотки вдячності. Всі офіцери самі стверджують, що боротимуться вперто і не підведуть. Активно співпрацюють з армією і цивільні патріоти. Блокпост біля Новокаховської ГЕС це не тільки перша лінія оборони. Він так само працює, як і потужний патріотично-пропагандистський пункт. Ми працюємо як велика реклама тут в нашому місті, тому що у нас люди такі, от шатки-ватки. А коли ми стали з постом, то люди вже повірили, в те, що в нас Україна є. Є патріоти і стали допомагати. Тобто це добре відчувається зараз в нашому місті. Наша поза сіт російського безпілотника було сповіщено. Ну, всякі моменти бувають. І допомагаємо військовим, то машина там поламалася, то гадуємо. По всякому. Зупиняємо автобуси, перевіряємо на наявність російських. Граждан, тобто є <рісті> та, туристів, <да? рісті> якісь підозріли особи, тож е, зображаємо на пост чи агентам е, СБУ ті також застановляють, перевіряють і так, таким чином працюємо. Дуже хочемо подякувати Януковичу та Путіну, що він об'єднав наш український народ. Схід і захід разом. Якщо провести порівняльний лінгвістичний аналіз написів на майдані і на блокпостах, то можна помітити, що змінились герої. Тепер замість Януковича, основним героєм цих написів став Путін. Цим іменем навіть назвали тутешнього пса, який, як оповідають, вкрав дві палки ковбаси. Так? далі просуваємось Херсонщиною, спілкуючись із місцевим населенням. Одна із двох новокаховських середніх шкіл, школа номер 8. Вона вважається тут у районі школою національних меншин. Мова викладання російська проте її учні традиційно займають перші місця на україномовних конкурсах та олімпіаді із української мови та літератури. Сюди ми сильно запізнились, проте нас довго чекали вчителі та учні, бо дуже хотіли провести екскурсію шкільною виставкою, яка спонукає задуматись над національною толерантністю. Назва виставки Разом: кожен учень живою мовою розповідає про окрему націю, яку можна зустріти в Україні. Після екскурсії виявляється, що представники різних народів дивляться на нас не лише із фотографій. У мене була прабабушка, яка не знает на языке, не знає на русському язикі, говорить тільки на німецькому. І в дитинстві я зіткнулася з такою ситуацією, що мене звали фашисткою. Тепер я до цього привикла і не звертаю на А мне, почему я выбрала болгар, я люблю. Не... Я выбрала болгар, потому что мне нравится этот, э, этот, народ и их культура. А также, что у меня тоже корни есть и болгарские, и немецкие, и еврейские. В общем, я украинка, но корни у меня совершенно разных национальностей. Я азербайджанка. Вот. Ну, вот такая история получилась, что я родилась здесь. И я все-таки считаю, что я украинка, по большей части. Я здесь родилась, и это, я считаю, что это моя страна. Я люблю цю країну. Я теж вважаю себе українкою, та в мене було дуже багато різних національностей. І поляки, і роми, і німці, і українці-росіяни, звісно. Ось тому вони були мені дуже цікаві. А я вибрала, мене звати Домініка, я вибрала кримських татар, тому що я аметиска, у мене отец карачаєвський, серний Кавказ. А Кримські татари, вони тоже мусульмани, і мені як-то захотілося дати до них у меня в роду вообще нет украинцев, у меня одни русские, но все равно, несмотря на какие-то противоречия, стереотипы, я считаю себя украинкой. Я все-таки люблю свое государство. Это моя земля, моя родина, мое государство. И выходят отсюда, они говорят, у меня такое чувство, что мы вроде бы заново как-то осознали вообще, что такое Украина, что такое Родина на сегодняшний день, в конце концов. Потому что жили, особо не задумывались, вроде бы как бы было все нормально, спокойно. А в данный момент вот это как-то обострилось. Серед іншого, на нас чекає зустріч із новокаховським міським головою. Пробираючись до нього, мусимо минати імпровізовані блокпости міськради. Ці двері закриті через недавні тутешні провокації, які проте вдало подолано. Новокаховська міська рада входить 11 населених пунктів, 16 на 38 вісім кілометрів територія, на якій немає ніяких райдержадміністрацій. <смігалі> Унікальне таке створення на цій території немає райдержадміністрації. У нас немає, я як міський голова являюсь керівником і виконавчого, і законодавчого органу. І по суті, це прототип тієї реформи, про яку ще я колись з Сансаничем Морозом розмовляв. Те, про що сьогодні Володимир Борисович Гройсман розповідає, то розмовляє те, про що мріяли міські голова. Я вже не перший термін працюю про децентралізацію влади, запровадження все верховенства влади громаді, верхвідповідним міським радам і виконавчим комітетам. У нас є підшефний катер Нова Каховка, і ми міністерство оборони ну до останнього рахувалися кращими шефами. Ну я вам так скажу, не в Севастополі він стояв. Бу це катер, який готує штурманів при училищі він Був приписаний. Ну слава Богу, є домовленість його випускають. Він буде в Одесі, і ми шевські зв'язки залишаємо. Ми не на одну, навіть сотню тисяч за ці роки їм поставили продукцію, навіть в тому числі і навігаційну там південно-корейську таку систему, яка забезпечила його, ну якби можливістю виходити в море без проблем. Нова каховка центр області на перехресті шляхів. Досить спортивне місто та з потенціалом туристичного, адже має багато давніх пам'яток. Місцеву гідроелектростанцію, за твердженням мера, будували представники 102 національностей. Тож владі тут традиційно треба враховувати багато поглядів. П'єдестал пам'ятника Леніну у новій каховці. 23 лютого його було демонтовано у досить цивілізований спосіб, зважаючи на різні думки мешканців міста стосовно існування і на цій площі. Зараз він як історична спадщина припаркований у гаражі одного із місцевих комунальних підприємств. Останнього дня ми виїжджаємо у потенційно найнебезпечніші локації наших військ. Це межа з Кримом. Хлопцям, які живуть на півночі країни, тяжко було звикнутись із степовими вітрами, пилом і на початку непривітним холодним кліматом. Коли йде колона техніки, то механіки водії дуже на це на собі завідчувають. сказати, вони одні з тих ну, таких, які можна сказати, не не то, що терпляться все з цю справу. Вони от в кінці маршу вже волазять такі чумазі, якби їх не мили, скільки разів день не мити, все одно до кінця дня можна сказати, з них може цей цю пилюку скрібати місцево. Я, Софія Федина, передаю вам найщиріші вітання з міста Львова. І хочу запевнити від усіх наших львів'ян, передусім львів'янок, що ми віддаємо вам свої найкращі побажання. Даємо вам свої найпозитивніші емоції, щоб у вас було сили стояти і захищати нашу деньку Україну. У одній із новостворених дислокацій ми знайшли імпровізовану каплицю. Молитви для військових та скорочена літургія, такі особливості цієї церковиці. Отець Сергій Чудинович регулярно відвідує не один підрозділ. Військові виділяють час той, який можуть. Це час невеликий і не завжди. Тому можливості обмежуються обставинами, а не бажанням. Є речі, які дійсно єднають людей. Я особисто тут, в цьому місці, де стою зараз. Я служив службу разом зі священником московського патріархату. Ось. В другому місці, тут недалеко в 10 кілометрів звідси, ми служили службу разом я, священик московського патріархату і два греко-католицькі священи. Е, у нас вистачає розуму тут, напід, ну, якби, за умов небезпечних обставин, знайти можливість єдності. Ми приїхали їхали, мабуть, не одну годину і не дві години, а їхали, дай Бог скільки. Добре, що ви приїхали. Ви нас побачили, ми вас побачили, ми зраділи. Ну також саме ви розумієте, що нам допомагають і не тільки люди зі Львівщини, допомагають майже всі, майже всі областя. Це з Херсона приїжджали жінки, вони доглядають дітей з відхиленням, вадами здоров'я. Це їхні діти це робили. А сьогодні ще й ви приїхали. Дуже вам дякую за це. Зараз я знаходжуся у колишньому приміщенні готелю. Зараз тут проводиться ремонт і роблять його прикордонники. Тут буде їхній відділ. Основна наша задача на даний момент виявляти радикально налаштованих осіб, які прямують з окупованої території Криму. Не допустити ввіз в Україну зброї, наркотиків і провокаційних груп. За е, такий от е, серйозний крок за підтримку дуже приємно. Прикордонники також дуже пишаються Львовом. І за вашу підтримку хочу ще раз сказати вам дуже дякую. Відверто кажучи, якщо нападе ворог, прикордонники серйозно постраждають першим. Проте ці хлопці веселі і оптимістичні. Напевно, дається в знаки перебування у населеному пункті. Близькістю цивілізації не можуть похвалитись інші їхні побратими. А Кіком Бров майже щодня отримує ММСки від дружини із зображенням свого новонародженого сина. Приходять вони на телефон командира, бо в його телефоні такої функції немає. От, вже якраз тільки сідаю в Камаз, дзвонить, дивлюсь, ну жінка дзвонить. От. Я подимаю трубку і спеціально на нагоробку врячі включив, бо видно, може, якісь чувства. Щоб не те, що там малого ло. Видно, думаю, є дзвонить, значить малий. І одразу включає на уронку, говорять, і капітан Майдюк, нами офіцер-психолог, сидів ну, в машині і почули, як малий. Ну, ну не плаче, а радується. Мене відпустило в командування на три дні додому. От я з'їздив, якраз успів забрати жінку з родома, тому що. Там були не те, що проблеми, а треба було я журу одна ампула на 6-8 дітей. дітей. А якраз якщо то родилися і, ну, і за цього не виписували, так уже можна було б забрати. То я, виходить, родом дом, родом дом Таке. Дізнавшись заочно про історію цього офіцера, ми довго його розшукували, а потім з'ясували, що таких вояків багато. У кого дружина от от народить, в когось уже діти, яких не можна потримати на руках, всі хочуть повернення додому, але покинути службу не можуть. І найголовніше не хочуть. Ми українці, і це наша земля. І от вони, да, і вони за цього кажуть, ну ми би не пішли, бо ми б, звісно, ми би там би відкасили би десь, втік би там, не прийшов би в воєнкомат і так далі, тому подібне. Але вони кажуть, ні, ми так не можемо це зробити, нас призвали, тим більше таку кризу, в такий критичний час. І ми, типу, всі об, обома руками за всі настроєні по-бойовому, всі настроєні за те, що це наша Україна. І сюди нога російського військового. Путінського військового не ступи. ми то служим в армії і присягу приймали всі на вірність українському народу. Это как базовое надо считать. Хотя есть там побуждения, всякие там может не надо, может мы все-таки с востока, но все равно мы ж все защищаем Україну. Більшої любові, коли хто душу свою кладе за друзів своїх, Євангеліє від Іоанна. Ми проте сподіваємось, що у нинішній військово-політичній ситуації до такого не дійде. Христос Воскрес, воістин Воскрес. Ну і користуючись, користуючись нагодою, що ви львівське телебачення, хотів би передати величезний привіт своїм знайомим, кумам. Тримайтеся там, ми Україну захистимо. Всього самого найкращого, Дзвоніть. і все буде.